Кожний раз, коли ми молимося за упокой, ми вспоминаємо і наших родичів, і близьких, і родителів, но завжди додаємо і воїнів. За цілий рік у нас є по уставу много задушних субот, коли ми споминаємо так особливим образом усопших. Но є один день, котрий церква присвятила не просто усопшим, а воїнам, де акцентується, що на першому місці воїни. Нинішній день, субота перед праздником великомученика Димитрія. І називається вона за той Димитріївська субота. В ній ми кажемо: Господи, помилуй отих воїнів, котрі були призвані на війну, получили приказ, сказав командир: біжіть уперед. І многі із них, половина лягали на тому же полю, вже вбиті, лише половинка могла добігнути до слідуючого фініша. Ілі другий приказ виконували і при виконанню приказа погибали. Яка же їх смерть? Казало би ся, таїнственна, а може вони не молилися, а може вони щось казали. Так от, церква знімає такі питання. Якщо воїн погиб на полі брані, при тому, що він мав приказ, многі гріхи його, всьогосвітні гріхи, стираються. І в тому случаю, коли чоловік атеїст, якийсь ну, безбожник, хоча то маловероятно, погибне, тоді треба мати особливу до нього молитву. Однако всі воїни, уже опит показав, попадають у тяжку ситуацію, первим образом, що споминають маму і Господа. Там вони, коли за п'ять минут до смерти, кожен молиться: Господи, прийми душу мою, Господи, прости все, що я зробив. Вот на що ми собралися нині сказати: Господи, усіх воїнів, котрі погибли на полі брані, неважно, яка національність, у нас для жителів Закарпаття, історично карпатських русинов, наші предки служили в різних арміях. Наша територія, територія русинов на юг від Карпат, так звучить у юридичному полю наша територія, попадала в різні держави: австрійська, німецька, мадярська, чеська, потім Совєтський Союз. Ми нині в незалежній Україні, яку ми Голосували, яку ми создавали, то якраз і наші хлопці тепер і прибувають в українській армії. Тож і кажемо, у всіх тих арміях наші предки, діди, прадіди, батьки, родителі були, і хто з них погиб на полі брани, то приймається Господом у Царство Божє як особлива нека частина людства воїни. І возростає тут, має силу молитися за упокой наших братів, ми й собі помагаємо, помагаємо і усопшим, а у вічності так нам ся хоче, щоб по нашим молитвам чим більше людей спаслося і наслідувало Царство Божоє. Амінь.